І цей час настав. Монобанк випустив картку для дітей наших, котрим ось чотирнадцять років. І щодо детальнішого розгляду цієї картки, я вам в цьому відео про неї розповідаю. Якщо ви її оформите на сайті в коментарі до цього відео, а також в опису до цього відео, то ви побачите презентацію, що ми зробили картку для клієнтів до чотирнадцяти років, тобто для наших дітей. Ви вводите номер телефону вашої дитини і натискаєте «Хочу дитячу картку». Щодо послуг, то є програма стандартна, це кешбек, повертайте до двадцяти відсотків від суми покупок. Щомісячно ваша дитина зможе обрати дві категорії витрат, за якими буде отримуватись кешбек, повернення від витрат, наприклад, як на сайті вказано, кіно або фастфуд. І далі ви цей кешбек можете виводити на картку або донатити. Картку ви додаєте в Apple Pay та Google Pay, якщо у вас цей пристрій. І для того, щоб користуватися, банк пропонує геть в гаманці. Тобто вам не потрібно замовляти пластикову картку, оплачуйте всі покупки вашим телефоном, смартфоном. Які нагороди? Заробляйте нагороди, як підтримує цей проєкт банк за користування карткою і багато іншого. Тарифи щодо користування карткою, то безкоштовні випуски обслуговування картки, поповнення картки без комісії, це використання того ж самого iBox. Випуск фізичної картки можна зробити, це буде коштувати сто гривень. Знімаєте готівку, якщо хочете це зробити, то комісія стандартна на власні кошти нуль цілих дев'ять десятих відсотка.